Нумо, разом станьмо в коло, привітаємося довкола, другу п'ять ти передай та удачі побажай. Сідаємо.
Привіт, малята! Ви, дітки старшої групи, скоро підете всі до школи. Ви, напевно, вже все знаєте про природу. Але я хочу в цьому переконатися, тому я вам дарую ось такий плакат. Ми сьогодні будемо мандрувати по різних локаціях. За кожне виконане завдання ви будете отримувати різні конвертики, в яких будуть сюрпризи для вас. Ось тут, хвилиночку, почнемо звідси. Тут ви повинні наліпити дерева з садочка. Ті дерева, які ростуть у нас в садку, ви, звичайно, їх знаєте всі, правда? Добре. Тут у нас сонечко буде світити на небі, гарна погода над садочком. Далі ми йдемо. Тут у нас город. Ми будемо ставити тут всі ті овочі, які ростуть тільки на городі. Над городом у нас паде дощик, тобто на небо ви повинні покласти крапельки, які падуть на город, щоб город у нас кращий був, правильно? Тут ми будемо ставити ферму. На фермі у нас ростуть квіточки, гарна погода, літають пташечки в небі. Далі прямуємо. Тут у нас ліс і ніч. В нічку що на небі з'являється?
Зірка.
Зірочка, правильно. Тут ми будемо ставити зірочки. І в лісі живуть хто?
Дикі тварини.
Дикі тварини, молодці. Отож ми починаємо.
Плакат буде стояти на столику, а ми з вами вирушаємо на перше завдання. Сюди до мене підходите всі. У нас зупинка тварини. Трішки далі від столика. Слухаємо наше завдання. На столику є багато-багато різних тваринок. Вони перемішані. Одні з них живуть у лісі, це дикі тваринки. Інші тваринки живуть на фермі, це свійські тварини. Наприклад, у мене є овечка, вівця. Це у нас тваринка яка? Де вона?
Свійська.
Свійська. Я кладу сюди. А якщо я беру кого?
Білку.
Білочку.
Дика.
Дика тваринка. Тут у нас дикі тваринки, тут свійські. Берете кожен собі картинку і кладете, куди ви вважаєте за правильне.
Молодець, правильно, лисичка до диких звірів, дуже добре. Молодці.
Моя
Вниз.
Ану, Софієчка, хто в тебе де має бути? Клади. Молодці, тварин ви дуже добре знаєте. А скажіть, будь ласка, де в нас у групі є тваринка? Є в нас в групі жива тваринка? А біля тваринки захований перший конвертик. Ану, йдемо разом шукати. Хто перший знайде конвертик? Обережно. Стоп! Тільки біля тваринки ми знайшли перший конвертик, і зараз нам природа розкаже, що ми маємо робити.
Так, ви молодці, значить, правильно все зробили, справилися з завданням, тому отримуєте такий конвертик. Що це тут в мене є?
Тваринки.
Тваринки. Вам потрібно їх розділити на свійські і на дикі. І приліпити тут у ферму ми ліпимо свійські, звичайно, а тут, де нічка, ліс, ми приліплюємо дикі. Будь ласка, йдемо до столику, беремо кожен пензлик, намащуємо його і будемо приліплювати. Будь ласка.
Дивитеся, яка тваринка, і зразу куди вона має у вас бути.
Будь ласка, тримаємо. Тримай. Кожен отримає тваринку.
Давай.
Тримай цю.
Тримай. Намащуєте.
Намащуємо клеєм, намащуємо, так, щоб воно добре трималося, не відпадало у нас. Будь ласка, пензлик ще один.
Там є.
Оп, тримай.
Тепер тако. Намащуємо.
Так, став сюди. Так, так легше.
А ми будемо приліплювати сюди тваринок.
Все, можеш йти.
Хто в тебе?
Трошки більше клею потрібно дати.
Де має жити? У лісі, молодець.
Так, приліплено.
Де ферма? Ні, город. Ферма тут.
У мене баранчик. А у мене теж корова.
Хто приліпив, підходить.
У мене баранчик.
Баранчик тут.
Лисичку де ти будеш ліпити? Тримай лисичку. Іди приліпи правильно. У лісі буде, чи вона на фермі буде? Де? В лісі, молодець.
Хто приліпив, можете йти сідати вже на своє кріселко.
Козу де приліпимо? У лісі чи на фермі? Коза. На фермі, правильно, молодець.
Софієчка, біжи приліплюй. Куди ліпимо? Молодець. Куди сідати? Зараз у нас з вами наступне завдання. Ми на вулиці чуємо нашим вушком звуки природи. Чуємо? Які ви знаєте звуки природи?
Дощ.
Дощик паде, ще які? Гроза. І ми зараз сніг. Так, хрипить сніжок, дощик паде. Зараз ми з вами будемо вгадувати звуки природи. Уважно слухайте вушками.
Гроза.
Гроза.
Вогонь! Вогонь!
Один раз. Вогонь, так, горить багаття.
Вітер!
Сильний вітер, так? Ні, паде сніг. Хуртовина була. Листочки сухі, так. Квакають жабки. Падає каміннячко, так. Дощ, навіть сильний такий дощ. Бджілки гудять, так. Топиться бурулька і капає, так?
Сніг.
Ні.
Вода, вода, вода.
Море, це шумить моречко. Це рибий сніжок, так. А тепер скажіть, будь ласка, мені, кожного ранку ми визначаємо, яка погода. Куди ми дивимося, щоб визначити, яка погода? Віконечко. Наступний наш конвертик захований на одному з наших віконечок. Шукаємо. Даю підказку, це не город. Біля вазоночка має бути. Біля вазоночка Настя знайшла, це ще ні. Тепер дивитеся, що є в цьому.
Молодці!
Підходьте сюди.
Підходимо до стола. Так, що в мене є?
Хмара.
Хмарки. Це що? Дощик паде. Я вам розказувала, де що ліпити. Тепер намащуємо клеєм і підходимо до плакату.
Мені сонечко.
Тримай. Тримай краплиночку.
А мені краплинки падають.
Тримай.
А мені зірочку дали.
Добре.
А я
Тут, тут. Тільки гарно намащуємо, щоб воно добре трималося. Добре?
Добре.
Старайтеся гарно.
Ні, тут темна, темна ніч. А де город? Над городом падає дощик.
Добре.
Ну вже все.
Молодець. Марійка, де ніч?
Тут ніч.
Тут на небі.
А де став?
А сонечко над садочком світить. Гарне сонечко.
Хмаринку забув.
Все. Зілочка є.
Марічка, хмаринку.
Добре, хто приліпив, то можете знову сідати собі на кріселка.
У мене сонечко.
Фермою, фермою. Вище, вище, вище. Отак, молодець.
Ще чекаємо, Софієчка приліплює нам місяць і Макар приліплює краплинку.
Приліплюй. Де дощик паде? Молодець, не тим другим рукою. Отако. Ай, приліпи. Приліпи гарно.
Після приліплює.
Пальчиком. Отак, молодець.
Пензличок клади тут.
Молодці, з цим завданням ви також гарно впоралися.
Я впала.
А зараз ми з вами, так як в нас є день і ніч, пограємо таку гру день-ніч. Коли в нас сонечко, то дітки бігають. Коли нічка, то що роблять? Лягають спати. Піднімайтеся, готуйтеся. Бігаємо, граємося. Тільки дуже обережно.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька брівка. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька брівка.
Голосно.
Ой, ой, діти, дивіться, що трапилося. Баба Яга розсипала нам так багато сміття. Наша природа буде плакати, якщо це все буде розкидано як-небудь. Що нам треба зробити цим? Поприбирати. Але як поприбирати? Посортувати. Ми вміємо з вами сортувати, так? Складайте.
Добре. Папір тут. Добре.
Ми з вами посортували сміття, дивимося, чи правильно. Складали у синій колір. Що клали?
Папір.
Папір, в зелений. У жовтий. Пластик і що?
Їжа.
Органіку складали. Молодці, це ми вміємо дуже добре робити. Ми з вами навчилися. А зараз ми прямуємо до нашої наступної станції з овочами та фруктами. Йдемо за мною. Тут зупиняєтеся. Я вам поясню, що маємо робити. У мене є кошечок, овочі і фрукти перемішані. Нам їх потрібно посортувати. Сюди, у велику розову корзинку, рожеву, ми кладемо овочі. В оранжеву складаємо фрукти. Кожен бере собі по одній і сортує тут, як правильно. Тут фрукти, тут овочі.
Так, я не знаю.
А перець де росте? На городі. Добре, це ми посортували, а зараз на нашому городі ми шукаємо наступну нашу підказку. Є наша підказка? Молодець, давай сюди. Зараз вам Ольга Миколаївна розкаже, що ви маєте робити.
Так, що у нас тут є? У нас тут є овочі і фрукти. Овочі ми ставимо куди? На город, а фрукти на дерева. Фруктові там у нас садочок. Так. Добре. Так, будь ласка. Тримай, тримай. Бурячок бери.
О, мені це дали.
Тримай, тримай яблучко. Тримай. Тримай, що ти?
Кукурудза смачна.
Яблучко, тримай.
Я люблю теж кукурудзу. А це я теж люблю, це теж смачно. Це було.
Кожен кутик гарно.
Капуста на городі.
В садочку попали.
Підходимо до нашого плакату і думаємо добре, де воно повинно бути.
Тут, в садочку тут.
Кукурудза у мене є.
Кукурудза де росте? На городі чи в садку?
Де город?
А де город?
На городі, звичайно, молодець.
Це город.
Де город?
А де город?
Тут город? Тут, правильно, бурячок на городі. А гарбуз де у нас росте? Гарбуз. На городі? Чи в садочку? Так.
А де це? Росте.
А що це? Що це є?
Ще.
Що це є?
Помідорка сюди.
Помідорка. Так, звичайно. Молодці.
З овочами та фруктами ми впоралися.
Добре.
Тепер всі підходимо до мене, сюди до столика. У мене тут є така велика-велика скринька чудес. Бачите всі? Зараз ми пограємо у гру, яка називається «З якого дерева плід або листочок». Я вам показую щось, ви називаєте, що це таке і на якому дереві воно росте.
Груша. Груша.
Грушка, а росте на дереві?
Груша.
Груша.
На дереві.
А який це листочок? Це не просто листочок, це кленовий листочок. На дереві клен росте. Так. Далі в мене є горіх.
Горіх. На горіхи.
Росте на дереві, яке називається горішок. Це у мене тут такий маленький.
Це дуб. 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 Дуб.
На дубі росте, а називається жолудь.
Дуб.
Так, це яблучко.
Яблуко.
І росте на яблунці. А це у мене цвіт дерева липа, так.
Липа. Липа.
Чайочок п'ють з липи, дуже смачний.
Сливка.
Сливка. На сливі росте. Таке колюче.
Каштан. Каштан.
Каштан. І росте на дереві, яке називається каштан.
Каштан. Я.
І шишка і росте на... А тепер наступну нашу підказку ми шукаємо там, де є наше дерево. Де дерево? Все, давайте, Ольга Миколаївна.
Передавайте, подивимося, що у нас тут є. А в нас тут є різні дерева. Дерева, які ростуть у садку, і дерева, які ростуть в лісі. Ви повинні їх намастити і правильно розподілити.
Ходи сюди, буде бачити.
Всім, всім вистачить. Тримай ялинку. Де ялинка росте? Де ялинка? Молодець, звичайно, даю й тобі.
А мені дали.
А вишня де росте?
Ну, це не в лісі. У садку.
Не у лісі, а де?
А у садку.
А у садку, правильно. Грушу.
Підходьте до мене, будемо разом розподіляти.
Де росте? В садочку, так? Що в тебе?
Це таке класне.
Це ліс.
Тримай, тримай.
Ліс.
Так, воно так, так класно малюють.
Намастила?
Я не хочу.
Тут приліпилося, добре, тут треба буде ще більше клею дати.
Дерево.
Марічка, що ти маєш? Що це таке?
Яблуко.
Яблунька, де вона росте? У садку чи в лісі? Молодець, правильно, у садку. Тебе що? Вишенька, де вишенька росте? Добре.
Ялинка в лісі.
Де
Це ліс. Це ліс. Когось медведь був.
Так, це ліс, тут де дикі тварини живуть, це ліс.
А це Тут кабан і медведь. У лісі.
Добре, добре. Тут зверху можеш поклеїти.
Тільки гарненько тут.
Я не вмію.
Отако, все, притисни.
У лісі ми чуємо багато-багато звуків, і основними з них є звуки кого? Хто літає в небі?
Всі.
Птахів. І ми зараз з вами будемо вгадувати, що за пташечку ми чуємо. Ану, поклали ручки на коліна, приготували свої вушка. Гарно слухати.
Ворона. Ворона. Сова.
Хто каже
Зозулька, молодець.
Ворона.
Ворона.
Лелека.
Лелека тріпоче крильцями, так. Тут дзьобиком. Дятел, так, лікує дерева.
Лікує.
Лікує дзьобиком.
Хто скригоче, так?
Сорока називається.
Пташка, так.
Наступний нам конверт, наш конвертик нам пташечка залишила в куточку наших чергових. Бачите? Вверху.
Настя, догори дивися.
Ось тут. Ось тут пташечка зачепила дзьобиком нам.
Так. А що у нас в цьому конвертику? Ми подивимося. А тут А що у нас тут є? Птахи. Птахи.
Птахи також бувають різні, і свійські, які ростуть у нас вдома, так? І дикі, які літають в небі. Будь ласка, отримуємо пташечку, намащуємо.
Мені два.
Ану, розстав.
О, мені
Це сова.
Мені сову. Мені 99 сову. Мені 99 сову, дивись. Дивись, тобі на цей дали.
Сюди, сюди. Намащуємо. Курочку тримай.
А я там У мене є 99 сова, скажи.
Хто у тебе там?
Скажи.
Курчатка.
На фермі, добре. І всі залишайтеся вже біля нашого плаката. На кріселка не сідаєте. Де ферма?
Ферма тут.
І качечки на фермі, так?
Він літає в небі?
В небі летить тут.
Де? Літає в небі, але тут. Отут, отут. Тут, де літають. Отак, молодці.
Тут.
Другим боком. Ай, трошки. Отак.
А моя сова літає тут
Теж в небі.
Так, індик де у нас?
Індик росте на городі.
Росте на городі, ух ти!
Підходьте сюди до плаката.
Росте на городі.
Назар, Матвій, Назар і Матвійко, підходьте сюди. Ми з вами. Три-чотири. Ми з вами виконали всі завдання від нашої природи. Розподілили твариночок на диких та свійських, посортували овочі та фрукти, посортували птахів, розклали наше все, що знаходиться на небі, і навіть посортували дерева. А зараз нам наша природа хоче щось сказати.
Так, як ви такі молодці, я бачу, що ви все знаєте про природу, звичайно, вже практично готові до школи. Хочете до школи? Так! Звичайно, в дитячому садочку спати — це найбільша радість, правда?
Ні.
Я вам дарую ось такі фрукти за те, що ви були такі молодці, справжні молодці, гарно справилися з завданнями.
Дякуємо. Ми запрошуємо наших гостей стати там на нашу спільну фотографію з плакатом. Діти, беремо плакат.
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.